Полк наш потеряв сорок три чоловіка.
Я,
Ось я тільки що показував фотографію мого хрещеного сина Подолянчук Євгеній, загинув чотирнадцятого вересня чотирнадцятого року в аеропорту. Мого друга водителя Сережу Гришина, ми з ним разом виїжджали в АТО, він нас віз. По такій труні привезли, маленький. Знаєте чого? Це все, що зібрали від Сережі.
Це, це я все розказую дітям весь час.
Вот. Да. І я поясню, я ж кажу, і я, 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 я не спорю, що ви ярий прихильник.
Я такий ярий прихильник Майдану.
Я ще раз кажу, значить, це уровень, значить, хороший уровень русської пропаганди і ру-, русского е, уміння е, показувати. Да, я продивився ролик. Тобто, якби це я ролик побачив у дванадцятому году, я б сидів би плакав, ну чесно. Такий хороший душевний ролик про те, що як русські люблять мір. Це вони вбивають нас. Я це, я це розказую не просто з телевізора, я це бачив.
Я взагалі його навіть зрозуміла, що це вони підтрим, ну, підтримують нас.
Вони не підтримують.
Ліна Дмитрівна,
Що вони
Лепс,
я вас прошу.
вбили, вони вбили.
Мепс, всі це, да, і вони будуть... Це про-, я, я прочитав той проект «Жизнь эр эф». Це новий хороший пропагандистський проект Російської Федерації, яким зараз нам задовбують мозги. От в чому момент.
Я з вами цілком згодна.
Я як ніхто, я ж кажу, з Москвою, з усіма пересварилася за Україну,
Я з вами цілком згодна.
Та я ж не спорю, що ви...
слізьми, не, не, не дивилася жодного похорона.
Що ви... Я ж, значить, тоді момент в тому, що ви просто попалися на пропаганду. Але ну півбіди, що ви попалися. Ну, в мене приходить дитина вчора вечором, як, як, як я виявив цю, цю річ? Дитина приходить, папа, мама, нам вчителька такий хороший кліп показував. Ну, як папа з мамою, да, щось в суботу там рукою махнули, хорошо подивимося, неділю, ну, этот сам, мама пішла подивитися кліп. Виходить, її трусе.
Мене то, також трусе, також трусе.
Ну, я глянув, мене все мене, мене, мене рвало вчора. Ви розумієте, я ж кажу, тому що моя дитина, їй, їй показали кліп, вона приходить, ой, же там про дітей-інвалідів.
Да.
Ні, там не про дітей-інвалідів. Там чітко говориться, ми, русські, хочемо захопити весь мир. Ну ми це називаємо, що ми святі і добрі. І от, розумієте, і от питання стоїть в тому, що я тепер своїй дитині мушу доказувати. Да, я вчора їй провів лекцію, пояснив дитині, що таке пропаганда, що треба дивитися, що не треба дивитися, як треба.
Да. Маніпуляція.
Це, якщо там написано ер еф, це не щось таке, це не пусте місто, це, це реально, ну, це, це небезпека. Для нас це красний е, цей момент.
Це небезпека.
Я вам тільки що сказав, да, що, ну, я, як, як я можу порівняти цей, цей кліп? Я розумію, що ви хотіли зробити бла-, благу річ і дітям показати, як ось е, там правильно жити. Але це те саме, що взяти порноролик і розказати, показати дітям і сказати, дивіться, діти, це про любов. Це те саме. Ну тут ще небезпека більше. Вони завтра почнуть сумніватися в тому, що ми Україна, ми робимо правильно, що ми себе захищаємо.
Там просто проявилася злоба між двома дітьми, я хотіла сказати їм про ціну життя.
Ліна Дмитрівна, це було не так.
І оце єдине, що...
Вчора хотів вже бігти там в ес бе у писати заяву, там, этот сам, этот самий.
А вони прийдуть без вас.
Ну, значить, прийдуть, значить, хорошо.
Вони вже будуть без вас.
Я вважаю, я ж кажу, я, якби, я ж кажу, якби це був дванадцятий рік, там, е, це можна було б махнути рукою. Ну, зараз я ж кажу, я, я вважаю, що це, чого я, чого я написав у Фейсбуці, чого я там не, не в лічній переписці. Е, даже якби я десь сумнівався, що може десь там все одно щось. Краще підняти зараз шум, щоб хтось десь, не дай Бог, От так, якщо навіть десь засумнівався, що варто чи не варто щось таке дітям показати, щоб у нього навіть вже руки дрожали, от, от сумнівно, якщо десь воно там російською мовою, навіть, навіть сумнівався, чи взагалі варто його показувати.
Ну, вибачте, зовсім інша була мета, зовсім інша. Я просто, е, як кажуть, допустила оплошність, не подумавши навіть про що таке може бути.
Розумію. Ну, благими це, знаєте, як є, Євангеліє, да. Я ж кажу, я от Євангеліє про це, да, благими намір'ям дорога в ад встелена, розумієте?
Я,
Я вам кажу, що в навчальному закладі взагалі такі речі неприпустимі. Мав бути урок згідно теми, цей кліп взагалі йшов не по уроку теми. Тому питання зараз стоїть абсолютно категорично. Я Ліні Дмитрівні сьогодні зранку сказала, я не з вами, захищати я вас не збираюся. Я зараз іду до начальника управління освіти і, в принципі, мене вже попереджено, що будуть перевірки. Тому вибачте, будь ласка, я від імені усього педагогічного колективу вибачаюсь.
Я, я зі свого боку можу запропонувати. Я... Е...
Проводити повноцінну заміну.
я мала на увазі мистецький е, ролик про е, ж- ціну життя.
Все.
Більше ні про що, ніякий я...
От правильно сказали, благими намерениями.
Ну, е, так ситуація склалася, що хотілося...
Це не ситуація, ви не мали права, як вчитель, так чинити. Це не ситуація.
Ну, коли дитина душила дитину, теж не мали права ми мимо
У вас
Можна,
пройти.
мав бути урок згідно теми.
да, да. Але не показувати їм при цьому руську пропаганду. Це, ну, це рішення вже директора, що, що з вами робити. Я прийшов як батько, і я маю захищати не просто свою дитину, і я її захищаю від
Маєте.
Ну, все правильно, так, да, да.
російської пропаганди. І мені не важливо, чим це прийде, тому що я так само прекрасно, я до вас особисто, да, як от до людини, претензій не маю.
Я вам дякую.
Але ви як вчитель принесли моїй дитині руську пропаганду. І я маю реагувати.
Мгм.
Я, того я не мовчу, того я це викладаю в Фейсбук, того я приходжу, того прийшов ось журналіст.
До сьогоднішнього дня мене навпаки звинувачували у пропаганді тільки України, ви ти не дивишся.
Вот. Я розумію, що може до М- може і так.
Я взагалі там не, я навіть не знала, що Лепс запрещений.
Може і так.
Я не дивлюсь, мене не цікавить Росія взагалі.
Це не говорить.
Моя позиція. Я кажу, я буду піднімати такий шум завжди, якщо десь буде. Не це будете ви, не ви, случайно, не случайно. Я маю це робити, я маю себе захистити. Я бачив, що таке снаряд літає в жилий дом. Я бачив, що таке зґвалтовані жінки.
Я розумію.
Я бачив, що таке, я бачив отаких покалічених дітей зі свіжими ранами і одірваними руками, ногами, от, тому що снаряд прилітав, і міна прилітала, понімаєте?
Якби я хоч десь, хоч одне криве слово десь сказала,
Я не
Ну, те, що ви
чи за,
спорю, я ж кажу.
зробили, це перекреслило всі ваші прагнення.
це...
З вашої ініціативи буде підніматися питання про звільнення, да,
Да, я за... мені в петлю просто вішати.